Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і у сьогоднішньому відео ви побачите про те, як ми переїжджали до комуни, чому нам довелося платити самим за дорогу, коли це має сплачувати держава, і нарешті які пригоди нас спіткали під час переїзду. Не перемикайтесь, підписуйтесь на мій канал та нумо до перегляду. На минулому відеоблозі ви могли бачити кількість речей, яку ми привезли до Норвегії. Так як ми їхали по медевакуації, у нас взагалі не було ніяких обмежень по кількості цих речей, тому ми з собою везли 4 чемодана, 4 сумки та плюс 3 рюкзака, і це все на трьох людей. Нас довезли прямо до самого Мутака, везли на таксі, на спеціальному літаку, то нам було досить легко добиратися. І за 2 місяці проживання в Мутаці ми також дуже сильно обжилися. Мало того, що нам давали там постільну білизну, рушники, ковдри, подушки, також давали посуду, кастрюлі, сковородки. Ми ще й від себе встигли докупити праску, чайника електричного, барбекю, спінінгів та багато іншого. І коли нам довелося складати речі для переїзду, ми зрозуміли, що в руках ми все не увеземо, бо ми розраховували на те, що в медичну евакуацію буде входити і переїзд із Мутака до комуни, але це виявилося не зовсім так. Тому ми знайшли людину, яка погодилася за окрему виплату нас довести до комуни на своїй машині. У цієї людини був прицеп. І ми розраховували, що в цей прицеп у нас влізе, в принципі, все, що ми з собою надумали взяти, плюс ще й коляску, яку ми вже знайшли у Мутаці, і це вже по факту була наша коляска. Коли ми все ж таки спілкувалися з адміністрацією Мутаку, виявилося, що нам доведеться їхати декількома автобусами з пересадками. Ми зрозуміли, що самі ми не доїдемо, супроводжуючого, так як ми доїжджали до Мутака, у нас не буде, який зможе нам допомогти це все довести. І тому ми вирішили питання це саме таким чином. Дуже дивно, що Мутак відмовився нам компенсувати навіть саму вартість білетів на автобус. Ми вже не казали про те, що деяким людям виплачує Мутак саме повністю бензин, повністю розходи до комуни, коли вони переїжджають на своїй машині. Ми просили виключно гроші, які підуть на білети, інше ми самі докладемо. В результаті там знаходилось мільйон отмазок, для того, щоб нам не виплачувати ці кошти. Ну, це ще пів біди і пів цікавої історії, яка з нами трапилась під час переїзду. Нас запитали, коли саме ми хочемо приїхати до комуни, о котрій годині. І ми сказали, так як людина, яка нас буде вести, працює, то ми зможемо виїхати тільки о 4 вечора і приїхати близько 6. Бо це місто Ельнесвьоген знаходиться за 100 кілометрів від того міста, де ми проживали в Мутаці. І нам треба було добратися приблизно 2 години. Ми попередили, що ми приїдемо о 6 вечора, і відповідно ми на це розраховуємо, що в нас ще буде півдня на те, щоб зібрати речі, наприклад, там постільну білизну, ковдри, подушки, всю кухню, яка стояла в нас там, тому що це все видали нам на постійній основі, і ми маємо право його з собою забирати. Зранку в 8:30 нам стукає цей хлопець, який нас повезе. Він, до речі, теж працював у Мутаку, він українець, і каже, що подзвонили з комуни і будуть нас чекати об 11, тобто у нас за півгодини виїзд. Льоша спить, Полінка спить, я тільки недавно проснулася, і тут виходить така ситуація, що нам доводиться збиратися за дуже короткий проміжок часу. Ви прекрасно розумієте, що це досить великий стрес зібратись так швидко, тим паче, коли ти з дитиною. І тут заходить Льоша в один із моментів, коли спускав речі донизу. Заходить і каже, що хлопець цей приїхав і сказав, що його машина зламалася, він знайшов другу, але на цю другу машину прицеп поцепити не можна. І доводиться деякі речі, такі, наприклад, як коляска, барбекю, там, вудочки, ну те, що не дуже важливе, ми залишили там для того, щоб вмістились хоча б самі основні речі. Приїхали ми, запізнилися на годину, і тут нас зустріли дуже і дуже привітні люди. Наш куратор Ерік дуже гарний, дуже приємний в спілкуванні. Нам відразу видали картки, на яких вже лежали кошти по 324 льоші тисячі крон, і мені така ж сама сума. Сказали, що через декілька днів на картку ще поступить сума льоші в 5 тисяч крон і мені, для того, щоб облаштувати оселю. Тому пропоную перейти до перегляду самого дому, в якому ми проживаємо.
Що ж, почнемо обзор нашого будиночка. Живемо ми на другому поверсі цього будинку.
Нам он дали коляску дитячу. Наверх йдуть ось такі сходинки. Вони не круті, абсолютно дитинка спокійно може підніматися. Тут є дзвіночок, ліхтарик і ось двері з ось таким оглядовим склом. З цієї сторони теж все видно. І ввечері, коли у сусідів горить світло, там їх теж видно. Ну, я знаю, що норвежці за те, щоби нічого не приховувати. Тому, я думаю, через це в них такі двері. Так, це наша кладовка. Тут у нас вентиляційна система, шкафи з нашими речами, верхнім одягом, наші чемодани. До речі, щоб ви розуміли, скільки у нас тут всього. Взуття наше. Навпроти знаходиться Полінкіна кімната. Вона дуже світла, стіл, стільчик, дитяча кроватка, іграшки частково нам дали. Ось такий вид із дитячого вікна на гори. Ці картини Полінка малювала сама. Тут у нас шкаф, досить великий, для дитини з головою цього достатньо. Стол, лампу ми привезли свою. Це ми вже тут квіточку купили. Тут у нас дзеркало. Льоші дуже не подобається, що воно стоїть на землі, бо він боїться, що воно впаде. Далі у нас наша кімната. Велике двоспальне ліжко, дуже зручне, дуже зручний матрац, комод. Наша кімната менш світла через те, що вікна виходять на такий сад. Так, і тут у нас теж шкаф. Люстра така, до речі, вона зовсім не така, як у нас, і вона не так ярко світить. Тобто ввечері освітити кімнату достатньо, але вона дає такий приглушений, я б сказала, приглушене світло. Так, йдемо далі. Тут у нас ось іде Обогріватель і вверху такі люстри. Заходимо у ванну кімнату. Туалет і ось така раковина, дуже багато шаф. Тут світло гарне, душ з масажером для душу. Дуже зручний. Так, і окремо у нас постірочна кімната. Пральна машина, бойлер, тут ми вже речі сушимо, корзинка для білизни. Вікна відкриваються, вихід до сусідів. Тут теж вікно відкривається, але ми його трошки поки зачинили. До речі, досить зручно, якщо не закривати двері, то видно прямо, як ти ходиш до туалету. Заходимо у нашу залу, і перше, що ми тут бачимо, це камін. Дуже ввечері романтично і класно закинути пару дровинок і сидіти. Ось така у нас вітальня, зала. До речі, ось такий телевізор. Це теж нам дали все. Це ми вже накупували сюди квіточок. Вітальня дуже світла, дуже простора, дуже гарний краєвид. Це у нас місце, де ми обідаємо, де ми їмо. І ось така гарна кухня. Є і духовий шкаф, і мікроволновка, мікрохвильова піч, і посудомийка. Холодильник великий, але із мінусів, що в ньому немає морозилки. Зовсім немає. Ційна плита. Кофемашину це ми вже кавоварку самі купували. Ну і самий головний козир, звісно, це тераса. Там ось уже можна побачити фьорд і море. Тут дуже гарно, особливо коли сонечко світить. Це ми вже самі купували стільчик і стол. І з цієї сторони вид на гори. До речі, в наступному відео ви зможете побачити, як ми підкорювали саме цю гору, яку видно з нашої тераси. Є своя територія.
Під нами теж живуть декілька діток.
Думаю, з відео вам цілком зрозуміло, що квартира для проживання більш ніж нормальна. Вся техніка вже тут стояла, також були таблетки для посудомойки, було багато рушників, багато посуди, вилки, ложки, ножі, чашки. Це все вже було в наявності. 4 літри порошку для прання також було, новий віник, новий совок, нова швабра для прибирання полу. Також були дрова прямо в будинку для того, щоб можна було топити камін. Мені здається, що ми попали в досить гарні умови, тим паче, що Ельнесвьоган, це місце, в якому ми проживаємо, це є районним центром цієї комуни Хюстадвіка. І, по суті, тут всі магазини близько, ми дуже близько знаходимося до Молде і можемо, в принципі, туди їздити. Автобус тут ходить двічі на годину. Думаю, що це дуже зручно. Тепер залишається оформити деякі питання. Картку постійно ми вже оформили, ID зареєстрували, пошту теж зареєстрували. Тепер залишається знайти нам сімейного лікаря, чим ми займемося найближчим часом. І, в принципі, будинок до життя повністю готовий, і умови всі готові для того, щоб почувати себе тут комфортно. Надалі, трошки пізніше, у нас почнеться інтропрограма, але поки ще нам не надали поки куратора з цієї інтропрограми, тому ми чекаємо, поки закінчиться сезон відпусток у Норвегії. Бо, як всі знають, у липні саме він починається, і в цей період все тут ніби трошки зупиняється через те, що більшість людей знаходиться у відпустках. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і ласкаво прошу дивитися нове відео наступне, яке вийде про підкорення гори, що знаходиться біля нашого будинку. Всім па-па!